Усім вітанечка! Багато хто з вас просив рецепт ось цього яблучного варення, або ж повидла, або ж мармеладу, як моя бабця казала, мармуляда. Ось таке воно красиво виходить. Я варила сьогодні свіжу порцію, ця попередня ось так вже застигла при кімнатній температурі. Свіженьке я розлила і залишила до вистигання. Для початку збираю яблучка, потім їх мию. Після цього яблука чищу від шкірки, а також вирізаю насінневу коробочку, тобто серединку. Ось така краса у мене виходить, після чого я яблука важу. На 1 кг яблук нам потрібно 50 мл водички, а також 800 г цукру. Все засипаю, ставлю на вогонь та варю яблука протягом 30-40 хвилин до їх пом'якшення, але періодично їх помішую. Готовність яблука перевіряю за допомогою ложки, ось так беру і пробую його роздвоїти. Ну і коли яблучка зварилися, тоді погружним блендером все акуратненько збиваю. Можна це зробити за допомогою картоплем'ячки, просто розімнути їх, але мені подобається більше за допомогою погружного блендера, так виходить без комочків мармелад. Затим гарячим варення розливаю в стерильні банки, банки стерилізую в духовці. Закривати це варення можна капроновими кришками, але вже охолодженим, для того, щоб не появлялась пліснява. Зберігаємо в прохолодному темному місці. Смачного!